Вітаю вас на моєму каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом засолки червоної риби. За цим рецептом рибка виходить дуже смачна, і це в декілька разів дешевше, ніж купувати вже готову солону рибу. Тому раджу вам зберегти мій рецепт та спробувати власноруч засолити гарну червону рибку. Тим паче, що скоро новорічні свята, і червона рибка дуже смачно та гарно буде виглядати на вашому столі. Свіженьку рибку я придбала у магазині. Вона в мене вже відділена на філе, тому нічого я не відчищаю та не витягаю кісточок. Шкуринку з неї я не відчищаю, тому що, як на мене, немає в цьому потреби. Рибу розрізаю на порціонні шматочки та відкладаю у сторону. Цим часом готую суміш для соління. Все дуже просто. дві столові ложки солі та одна столова ложка цукру на один кілограм риби. В мене риби вісімсот грам, тому я кладу трішки менше. Перемішую сіль з цукром, пересипаю їх на тарілку і ось так дуже гарно вмокую кожну частину рибки. Добре просолюю з усіх боків. Перекладаю рибу у скляну ємкість шкуринкою донизу. Обов'язково використовуйте тільки скляну або пластикову ємкість, металеву використовувати не можна. Коли всю рибу склала в мисочку, зверху накриваю її кришкою і в такому вигляді відправляю до холодильника на дванадцять-п'ятнадцять годин. Мені подобається саме п'ятнадцять. Тоді риба виходить з середнього просолу. Ось дивіться, рибка просолилась, вона вже досить тугенька. З неї виділилось багато рідини. Рибу необхідно перекласти з цієї ємкості, струсити всю зайву рідину і можна вже її куштувати. Якщо для подальшого зберігання, то перекладіть їх, її в суху ємкість і закрийте кришкою. Нарізаємо тоненько її на бутербродики. Дивіться, яка вона гарна у розрізі, дуже гарно ріжеться, дуже гарна на посол, середньої солоності, дуже смачна, тому рекомендую вам її приготувати. В мене сьогодні вона буде з гарбузовим хлібчиком і томатами. Це дуже смачно. Дякую вам за увагу і смачного вам!